Твоє ім'я зірницями сія попід крилом у всесвіту високого. Учителько, розраднице моя, ти вся в трудах, тобі немає спокою. В твоїй дзвінкій душі, в твоїх руках моя секунда кожна і хвилиночка. В твоїх дорогах мій нехитрий шлях, в твоїх дощах моя мала дощиночка. Своє життя звіряю по тобі, бо я живу душі твоєї порохом. Спасибі Богу, що в моїй судьбі я поруч був з твоїм щоденним подвигом. Душа твоїми болями пала, я вчусь у тебе непохитній мужності. Ти стільки радості мені дала, терпляче так учила мене мудрості. У дні ясні, в негоду чи біду, з усіх доріг мені на світі суджених, ти лиш поклич, і я на клич прийду, і прихилюсь до рук твоїх натруджених.